Так, ми вчора провели е, день тут в Мукачево, е, на заводі були. Просто коли ми приїхали, це вже пройшло дванадцять годин після удару, тому що удар стався о четвертій тридцять зранку. І е, ще дим продовжував підніматися з заводу. Тому удар був дуже потужний, це дві ракети вдарило. Е, Хочу головне підкреслити, що керівництво дуже швидко е, зреагувало, коли була якась тривога. Вони зуміли за сім хвилин, в них було сім хвилин, шістсот людей було на е, нічній зміні. Тобто шістсот людей працювало на нічній зміні, і вони протягом буквально семи хвилин змогли всіх довести до безпеки, в укриття, і всі шістсот е, живі. І тобто ніхто не загинув, але коли дивишся на руїна цього заводу, це, це дійсно вражає. І, по-перше, головне, що всі живі. Але це е, меседж, який це доносить, і ми це вже до Білого дому, до президента Трампа донесли, що Росія б'є по американському бізнесу в Україні. Е, Росія знущається над американським бізнесом. І якраз цей меседж ми до е, офісу, до президента Трампа е, доносимо, що просто ми бачили це на власні очі, ми показали кадри, які є. І ми чекаємо зараз реакцію, реакцію президента Трампа, тому що це, це знущання Росії, Росією над американським бізнесом. Тому, я думаю, протягом е, наступних, е, наступного сьогодні, сьогоднішнього дня ми очікуємо е, реальну е, реакцію і будемо бачити, що, що буде. Тому що це не перший раз. Е, з серед компаній Американської торговельної палати в Україні п'ятдесят три відсотки, тобто більше половина протягом чотирьох років зазнала або пошкодження, або повне руйнування. І це якраз цей меседж, що ми кажемо, що дивіться, наших б'ють, б'ють американський бізнес в Україні, і не можна, не можна це просто мовчати. По-перше, Росія має за це все заплатити. За все, що зруйновано в Україні, Росія має за це заплатити. А, і ці кадри, які ми бачимо, коли дійсно горить американський бізнес, це е, вже ми чуємо. Мені протягом ночі писали з Вашингтону, що Це дійсно адміністрація зараз це чує, і ми чекаємо реакцію. Тобто ми чекаємо реакцію від Вашингтону на це, що відбувається сьогодні. Тому що ми вважали, що Закарпаття – це найбільш безпечне, більш безпечний район в Україні. Ці кадри, які я вчора бачив, це дійсно показує, що загроза є. Ну і головне, американський бізнес. Ми зараз підписали угоду про фонд створення україно-американський, про це, що американські інвестиції будуть заходити. А Росія робить все, щоб американського бізнесу не було в Україні. І нам головне, щоб підтримати американський бізнес, підтримати ці, цих людей. дві тисячі шістсот людей працюють на цьому заводі. Це одна з найбільших, це найбільший платник податків в Закарпатті. А це одна з най, один з найбільших роботодавців. І ми якраз робимо все можливе, щоб це дійсно як Прометей з попілу став цей завод і якомога швидше, щоб знов запрацював, і щоб люди мали робочі місця, щоб податки були сплачені, ну і щоб місто жило, розвивалося.
Пане Андрію, ті кадри, які ми бачили, там, де руйновище, просто вигорілий цех, це, власне, і є все виробництво, чи це один з цехів? Тобто, чи компанія може зараз на якомусь рівні працювати, або ж вона зупинена повністю внаслідок цього удару?
Ну, Яно, це великий завод, тобто там є декілька приміщень. А оскільки ми вчора були, то а, пожежники не давали дозволу, щоб, тому що ще просто було, а, вогонь продовжувався, і ми не мали можливості а, увійти в середину а, приміщення, і тому буде повна оцінка а, незабаром зроблена. І ми тоді зрозуміємо а, реально, а, наскільки швидко можна буде відновити і які частини приміщення. І я думаю, що а, ми спілкувалися з штаб-квартирою. Штаб-квартира знаходиться в Техасі, в місті Остін, Тексас. І е, компанія дійсно е, це е, об'єкт. І е, я просто хотів би, е, тому що е, що виробляли на цьому заводі? Виробляли кавомашини, кофеварки, тобто машини, з чого ви сьогодні прокидаєтеся, п'єте каву.
Угу.
І це йшло дуже багато на експорт. В Сполучених Штатах, коли люди зупиняються в готелях чи в домах, ці кавомашини, які є в Америці, вони made in Ukraine. Вони їх вироблені в Закарпатті, вони вироблені тут, в Мукачево. І це, це було виключно цивільне виробництво, це було виключно електроніка для кавомашин. І просто коли цинічно Росія б'є по виробництву, яке виробляє кавомашини, то це просто це, це дійсно тривожно. І ми чекаємо реакцію зараз від і президента Трампа, і Білого дому на це, тому що Україна відкрита для бізнесу, американський бізнес інвестував. Це дійсно сама ця інвестиція показує, що це одна з найбільших американських інвестицій, інвестицій тут на Закарпатті. І головне, щоб це продовжувалося. Ну і ми також готуємо американський бізнес до відбудови, до найбільшої відбудови в Європі, в країні в Європі з часів Другої світової війни.
Ну і е, досі ж насправді триває м, операція з ліквідації цих наслідків. Тобто там пожежа на заводі досі триває, уже понад добу намагаються загасити оцього голуба миру, який туди прилетів е, з Росії. Просто в адміністрації президента Сполучених Штатів була ідея про те, що американські інвестиції в Україну, американські компанії можуть бути частиною гарантій безпеки. Мовляв, Росія не наважиться атакувати американський бізнес. Ну от ми бачимо на власні очі, що це відбувається. Ви спілкуєтеся з американськими компаніями в Україні. Як вони після цього удару налаштовані?
Ну, головне, щоб були гарантії безпеки. Тут ці гарантії безпеки, це яка прем'єр-міністр Італії оголосила, що це має бути подібно до п'ятого артиклю НАТО. Тобто це має бути гарантія. Один за всіх, всі за одного. І тому що ми бачимо, що це не достатньо, щоб був американський бізнес, тому що коли Росія цинічно і цілеспрямовано, це була цілеспрямована атака по американському бізнесу в Україні. Саме ракети летіли на а, американський бізнес. І тому гарантії безпеки дуже потрібні. І це якраз ці, про що говорили. Тобто ще не пройшов тиждень а, від зустрічі в Білому домі, де був президент Зеленський, де були лідери а, взагалі з європейських країн, і про це говорили, тобто гарантії безпеки. І це ще раз підкреслює. І а, я думаю, що це, що ми були, це, що ми показали, а, просто а, в Америці це досить швидко побачили. І зараз чекаємо конкретну реакцію. Я думаю, що і Кіт Келлог, його приїзд до, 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 до України, це також донесе, що просто меседж є, що б'ють американський бізнес в Україні, наших б'ють, і ми чекаємо реакцію.
Пане Андрію, дякую вам, що приєднались до нас. Це був Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні, з яким говорили про удар по американському заводу у Мукачеві на Закарпатті. Зараз давайте до іншої проблеми.